Дід був колись вагітний? Ніколи, бо він чоловік.
То що я, баба, що ти цьому плете?
Я читаю, що вони пишуть, ти їм це ні.
Ви як будете, ми зараз закриємо і йдемо спати. Пішли ви на раз ви таке піздете.
Ми вас любимо, дорогенькі підписники, донайте нам.
Ага. Любим.
Донайте, дід вас нахуй. Це вам причулося, Господь з вами.
Вау.
Це вам причулося.
А що ж ми?
Беріть приклад з Віталія Карпенко, 400 гривень скинув дідові на нові панталони.
Підзакаєте?
Масажером користуєшся?
Масажером користуюся.
Да. О, супер.
Хорошо гепає, робить то, що надо.
Супер, супер, я радий. Як там у вас погодка?
Все нормально. А як вас там погано?
В нас зима, но вже -2.
Нас холодно. Тут холодно трохи. Да? А, -2, да?
Да.
Ну таке і в нас. Та де тут машини ходять, блядь? Слава Богу.
Кажу, скучив чи ні?
Ну а як же? А чого ж за тобою не скучно? Нормально.
Да, сонечко. Я ж так і цей.
Я щас в'їбашу в космос. Дякую фірмі Зенит. Вау! Для своїх підписників дарую 50% знижки.
О, трохи краще вже. Все.
О,
Ноги тут, ноги ближче. Ноги ще ближче.
що?
Так, ну що, ну подивись на мене.
То це лучше. Оце ж мене. Бо тут є інструкція, хто робить.
Да, є інструкція, дід, все з часом. Ти поки от у тебе зараз настройки стоять автоматичні, бачиш, такі.
Ага.
Автоматика, коротше. Ти собі просто.
А потім і в книжках я прочитаю, хто це робить.
Ззаді голову, там, де затилок, то воно так масажирує.
Бабусь, бачиш, треба просто було поклацати нормально.
Да.
Сашка, це набагато лучше.
Та це навіть не рівняти, це навіть не можна рівняти, бо тому що то було офіс.
Є. Вітаю тебе з днем народження. Назара Яремчука. Друзі називають його Ярік. Круглота за 20 років. Кругла дата 20 років. Не бери хуйні до голови. Рухайся до мети. Дуже умний. Ходяча енциклопедія. Він механік і дуже любить і вміє ремонтувати авто. Дуже смачно готує шашлик і чебуреки. Має лодку і ловить рибу. І є охуєнно чим тебе нагодувати. СБТ.
С, Ц, Б, Т, Ц, Б, Т. З друзями на річку і готуй щось, поняв? Кожен вечір. Пий, тільки не спивайся.